Добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі компанії «Entech-Ukraine». Професійно займаємось ремонт, технічне обслуговування та поставка гвинтових компресорів. У сьогоднішньому відео розбираємо питання, як правильно підібрати або розрахувати об'єм ресивера під потреби одного гвинтового компресора або під потреби цілої компресорної станції. Моя задача в даному відео дати вам дуже прості, перевірені рекомендації, які будуть зручні для використання. Давайте почнемо розгляд даного питання з підбору ресивера для одного компресора. Тобто маємо таку дуже просту пневматичну мережу, компресор, ресивер і споживачі. От, перше, що вам потрібно зробити, це треба перевести одиницю виміру продуктивності гвинтового компресора до метрів кубічних на хвилину. Іноді виробники дають якісь інші одиниці виміру. Тобто переводимо до метрів кубічних на хвилину. От, друге, вам треба зрозуміти, який у вас тип компресора. Або тип компресора з фіксованою продуктивністю, тобто той, що працює холостий робочий хід, або компресор з частотним регулюванням продуктивності, тобто VSD або Variable Speed Drive. От. І сама формула, вона дуже проста. Беремо продуктивність компресора, якщо компресор холостий робочий хід, помножаємо на 20%. От, якщо компресор з частотним регулюванням, у нього потреба у ресивері вдвічі менша, от, і тоді помножаємо його продуктивність на 10%. І отримуємо рекомендуємий оптимальний об'єм ресивера у метрах кубічних на хвилину. Ну і два приклади. Якщо маємо компресор холостий робочий, 8 метрів кубічних, помножаємо на 20%, виходить 1,6 метра кубічних. Для компресора з частотним регулюванням 10 кубів, помножаємо на 10% і отримуємо 1 метр кубічний. Це рекомендуємий оптимальний об'єм ресиверу. Давайте зразу відповім на питання, а чи можна взяти ресивер більшого об'єму, чи буде все працювати добре? Так, будь ласка, ресивер більшого об'єму брати можна, ніяких запитань в цьому немає. Беріть, будь ласка, хоч вдвічі, хоч втричі, хоч 10 разів більше. От, з точки зору надійності, ніякого негативного фактору в тому не буде. Єдиний негативний момент є, якщо ви берете більший ресивер, це те, що ви витрачаєте на придбання ресивера більше коштів, все більше, ніяких негативних факторів нема. От. Чи можна взяти ресивер меншого об'єму, чи буде все добре працювати? Меншого об'єму так, працювати буде, але буде працювати погано. От. Давайте поясню. Якщо ви берете менший об'єм ресивера, то ваш компресор швидше набирає верхній тиск і швидше падає до нижнього тиску. Тобто, таким чином, ви розумієте, що ваша система автоматики переходить холостий робочий хід спрацьовує більш часто. От, оскільки вона не має безлімітного ліміту по надійності, От, то якщо ви берете значно менше ресивер від рекомендованого якби об'єму, то вірогідність того, що ваша система автоматики передчасно вийде з ладу, вона досить висока. От, тому хочете ресивер більший, будь ласка, от, хочете ресивер менший, дуже сильно не рекомендується. Що робити, якщо, наприклад, ви розрахували потрібний об'єм ресивера і у вас вийшло 520 літрів, необхідний об'єм? Нічого страшного, немає сенсу брати наступний по об'єму ресивер, ну, це, наприклад, ресивер 750 літрів. От, якщо у вас такі маленькі розбіжності є, то спокійно можна взяти 500-літровий ресивер, і все у вас буде працювати добре. Саме головне не зловживати цим правилом і не брати занадто малий об'єм ресивера. Тобто в таких маленькому діапазоні от, це все допускається, ваша компресорна станція, ну, не буде мати ніяких технічних проблем. Давайте перейдемо до питання підбору ресивера під потреби компресорної станції. Як вже бачите, у нас є компресорна станція з трьох компресорів. Я ще додав один компресор 3 метри кубічних на хвилину, режим роботи холостий робочий хід. Ми вже вміємо підбирати ресивер під потреби одного компресора. А давайте прорахуємо необхідні об'єми. У нас вийде, що 8-кубовий компресор холостий робочий 1,6, другий компресор 1 метр кубічний і третій компресор 0,6 метра кубічних потреба у ресиверах. Досить багато замовників роблять помилку саме в підборі ресиверу для потреби компресорної станції. Існує якби дві основних помилки. Перша – це просто складають потребу всіх ресиверів якби по компресорній станції і отримують, наприклад, 3, що потрібен об'єм 3,2 метри кубічних. Це не є вірно. От. Друга помилка – складають продуктивності всіх компресорів. У нашому випадку виходить 21 метр кубічний, беруть 20% і отримують, що потрібен ресивер 4,2 метри кубічних. Це теж якби невірно. Як правильно? От, оскільки у всій компресорній станції тільки один компресор буде переходити холостий робочий хід, то об'єм ресивера для нормальної роботи цієї компресорної станції треба підбирати саме під один компресор. Який? Той компресор, що має потребу у найбільшому ресивері. Дане якби твердження справедливе для компресорної станції з двох компресорів, наприклад, або з 10. Це не важливо. От, об'єм ресивера для компресорної станції завжди підбирається під потреби одного компресора, що потребує найбільшого ресивера. От, у нашому випадку ми маємо три компресори, і найбільший ресивер потрібен компресору 8 метрів кубічний, холостий робочий хід, тобто 1,6 метра кубічних.
Тому для нормальної роботи усієї компресорної станції достатньо буде ресивера отакого об'єму. От, тому це можемо перехреслювати. От, і маємо об'єм ресивера для компресорної станції 1,6 метра кубічних. І все буде працювати у вас ідеально. Якщо ви хочете все-таки правильно підібрати об'єм ресивера, користуйтесь даними рекомендаціями, от, і ви зможете якби зекономити гроші, тобто не витрачати зайві гроші на придбання якби непотрібних вам об'ємів у ресиверах. Давайте ще розглянемо такі питання, чи слід при розрахунку ресиверу ураховувати об'єм пневматичної мережі. Так, дійсно треба. От, розрахований об'єм ресивера треба зменшувати на ваш фактичний об'єм вашої пневматичної мережі. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, ви розрахували, що вам потрібен ресивер 1 метр кубічний. Ваша пневматична мережа має об'єм 500 літрів. В такому випадку вам достатньо буде ресивера 500 літрів. Тобто від об'єму ресивера, розрахункового об'єму ресивера віднімається об'єм пневматичної мережі. Не забувайте про цей момент, коли збираєтеся купувати ресивер, особливо якщо ваша пневматична мережа має досить великий об'єм, це зможе зберегти вам якби суттєві кошти. Наприкінці відео давайте ще вам дам маленький лайфхак. Якщо ви збираєтесь придбати комплект компресор плюс ресивер, прорахуйте, можливо, придбання більш дешевого компресора холостий робочий хід плюс ресивер досить великого об'єму буде дорожчим, аніж придбання якби трохи дорожчого гвинтового компресору, але він має потребу у меншому ресивері і дуже велика вірогідність того, що другий варіант вийде вам по грошам навіть дешевше. Але якщо навіть другий варіант вийде такий же самий по грошам, на мій погляд, він є якби надзвичайно дуже перспективним з тої точки зору, що компресори з частотним регулюванням, вони економлять від 15 до 70% електроенергії у процесі експлуатації. І тобто в будь-якому випадку варіант з частотним компресором, якщо ви працюєте досить інтенсивно, він буде вам більш економічно вигідний. Компанія «Entech-Ukraine» є офіційним представником «Харпромтех» на території України. Посилання на ресивери 10 бар та 16 бар будуть внизу під відео. Також там буде посилання на компресори з частотним регулюванням. Сподіваюся, дане відео було для вас корисним. Бажаю всім надійної та енергоефективної роботи компресорного обладнання та до нових зустрічей!